Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні в грі стартував другий цикл судної вежі «Прадавній дракон», тому я вирішив подолати його разом з вами та допомогти кожному в проходженні. Проходити ми будемо його на важкому рівні складності, це у нас відповідно десять поверхів, дев'ять звичайних, бос плюс таємна кімната. Перейдемо до складу команди. Першим героєм в нас є арбітер, залив шкали ходу, плюс баф атаки, пророчиця головний дамагер, ренегатка, перезарядка навичок, Лідія, штраф захисту плюс слабкість і Кріск в даному випадку контроль плюс підтримка. Стартуємо повністю на авторежимі, починаємо. Заходимо на перший поверх, перші дві хвилі проходимо досить швидко завдяки перезаряджанню навичок від ренегатки. Змінити її можна на принца Каймера. На третьому раунді ми чекаємо, поки наші навички відновляються, і пробиваємо аналогічно до перших хвиль. Другий та третій поверх без змін. Але вже на четвертому поверсі в нас виникають труднощі через Кіліана Щасливого, який накладає блок активних навичок плюс клінс від Гакорна. Тому ми змінили арбітра на атамана, який ставить навички на перезарядку. Якщо атамана немає, підійде герой з блоком штрафів або додайте більше контролю. І решту поверхів з четвертого по дев'ятий проходимо аналогічною командою. З труднощів в нас на шляху будуть торміни, проти яких треба блок штрафів, клінс та контроль. Що стосується заміни Кріска, це можуть бути будь-які герої з контролем натовпу. Далі перейдемо до першої таємної кімнати, для проходження якої нам треба використовувати виключно епічних героїв. Насправді дуже легка кімната, для якої, як правило, достатньо дамагера з атакою по площині, розкол захисту, корисні бафи та контроль також зайвим не буває, особливо проходженні судної вежі. В даному випадку ми обрали пророчицю, сохатого лицаря на розкол захисту, архімаг Хельмут на контроль плюс корисні бафи, Уго блок бонусів і Геомант в якості лідера плюс допоможе з контролем, шкодою та штрафом точності. Запускаємо ми також на авторежимі. Даємо штраф захисту, бафи і пробиває пророчиця, яку можна змінити на будь-якого дамагера з атакою по площині. Бачимо, що проходження досить комфортне та не складає труднощів. Бачимо, що за одну хвилину вісімнадцять секунд ми впевнено закрили першу таємну кімнату. І ось ми переходимо до першого боса Небесний Грифон. В даному випадку склад команди у нас йде Трунда в якості лідера та головного дамагера, Бадальказар Клінс плюс регенерація та отрута, ніндзя дамагер, арбітр та Лідія. Що нам потрібно знати, в боса є дві основні навички, перша усуває з нас всі бонуси і потім атакує. Друга переносить ці штрафи з боса на нашу команду. Тому якщо використовувати багато штрафів, раджу брати клінсера, в нас це Бадальказар. Також відмічу, що дамагери не мають бути червоною стихією, бо зараз бос має зелену стихію відповідно. І починаємо нашу битву. Насправді, десятий поверх проходити досить легко, вимог до героїв особливих немає. Тому проходимо на авторежимі та насолоджуємося грою.
I'ma keep my head down, I'm okay. I don't wanna listen to a word they say. Uh, and we all know fear is a slogan, yeah. And we all feel broken, yeah. And we all outspoken. Need someone who can just so Sometimes I struggle in this place. Been in circles several days, never knowing the right way. Mm, yeah. Sometimes I struggle in this place. People look the other way, and we all deal with our pain. Oh yeah. No, I'm not down, no, I'm not out. If I got a voice, they gon' hear me shout. I can make my own choice, and we all
І ось ми бачимо, що за одну хвилину п'ятдесят одну секунду ми здолали небесного грифона і отримаємо матеріали для крафту сету оберігання, який поглинає десять відсотків шкоди, завданої іншим учасникам команди, і лікується на десять відсотків кожного раунду. Якщо у вас виникають труднощі в проходженні будь-якого поверха, пишіть в коментарях. Також залишайте ваші склади команди на ці поверхи, щоб допомагати іншим. Сподіваюсь, відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!